Всім салют, з вами Богдан на зв'язку. Так, а ну чекайте, я роздупляюся, я її буквально щойно включив. Так, це музика, хорошо, ну, ставочка. Щось, ага, це ми з неї нафіг вийшли. Окей, ладно, зайдемо тоді. Зайдемо тоді в щось друге. Блін, обен-бобен. Так, от цю я не помню, чи я грав її. Сама контора хороша, це Спіноменал. А ні, це Ендорфіна. Ну, в неї теж класні слоти. Так, баланс у нас 16400. Ну, ось і подивимося, що вона дасть. Так, у нас тут... Так, а ну секундочку, я перевіряю, що воно у нас бере. Небагато. А ну зараз ще раз 40. Да, це у нас по 20. Трішечки на старт надо нам поменше. А ну так. Так, це теж мало. От 8 гривень, думаю, якраз нормально. Подивитися. Так, 16400. Що це у нас дало? Це нам херню дало. Ну, коротше, друзі, покрутим та й подивимося. Так. Так, у нас тут є, можна купити бонуску. Так, це в нас хорошо засчитало як. Так, ой, зараз опять хорошо було. Так, чуть-чуть підняли хоч з нашими провтиками. Ну, коротше, покрутити можна. Так, апельсини у нас тут шляпами, зрозуміли. Так, друзі, напишіть, як там ваші справи. Так, що це за монетка? Це, напевно, ретригер. Хто грав в хіт слот? Друзі, напишіть мені, будь ласка, як там від цієї гри у вас відчуття там, чи... Хорошо. А ну, скільки це нам дало? Так, було 16400. А ну, цікаво, перекривається гра на 2 хвилинах. Дивимося. Ну, поки в соточку ми залетіли. А ну, бонуску подивимося. Так. Ні, давайте ще самі покрутимо. Я люблю, коли бонуска сама випадає. Так, крутим, дивимося. Ну, було хорошо засипало все-таки. Так, ну нам треба покрутити і... Так. Опа, ретригер! І це якраз з того старту, це ми, грубо говоря, стартанули з балансу, який в нас був. Так, оце ми якраз виграли оту саму першу. 8 безплатних спінів. Ну от поїхали, зараз подивимося, що здає нам цей хіт-слот. Так, дві монетки дало. Ви виграли безплатні ігри. Що це? Ще 5 фріспінів. А це вже чуть-чуть дорожче. Так. Так, ми потім просто в кінці по балансу подивимося. Так, X2. Блін, от. Так, нічого не було твою дивізію. Так, щось трішечки ще зіграло.
А! Коротше, ще б цих ретрігів трохи вирвати. Так, ще 5 спінів вирвали. Хорошо. Ще 5. Хорошо, бо так я нічого толково поки не побачив. Друзі, розкажу зараз для новеньких, які приколюхи є. Це до 100 тисяч гривень при поповненні і 300 фріспінів. Друзі, це чесно, це трендець зараз, які нормальні бонуси, які я прям можу порекомендувати. Ой, хорошо. Так, чую, чую, це буде плюсик. А може і ні. Ну, взагалі, для короткого відео нормально буде. Так, зараз подивимося, хай воно нам зарахує. Ну, в принципі, давайте довго і не клупати. Ми грали по 8 гривень. Ну, буквально якихось там до 200 гривень ми підзаробили ж за 4 хвилини. Тобто пограли на маленькій ставочці, плюсик зробили. В рекомендації можна скинути. Ось хід слот. Чесно, я її не грав, це чисто для відоса показати, як гра взагалі працює, щоб ви її трішечки також зрозуміли. Кому подобається, залишу силочку, ось вона так виглядає. Тому всіх обняв, всіх поцілував.